Привіт усім! Українська ведуча та блогерка Маша Єфросиніна відреагувала на образ Меланії Трамп під час інавгурації президента Америки. Так, у своєму фотоблозі знаменитість назвала головний убір першої леді Америки, який вона одягла для урочистостей, шапкою Бетмена. Крім того, Єфросиніна подякувала дружині Трампа, що вона стала нагадуванням про невдалі фото в галереї кожного. Дякую Меланії Трамп в шапці Бетмена за чудове нагадування, що у кожної з нас, дівчата, є фото для папки «Не публікувати». Дивимось мою підбірку. Хто я така, щоб приховувати від вас свої найкращі фото? Кумедно підписала знімки ведуча. Нагадаємо, відбулася низка урочистостей з нагоди інавгурації президента Америки Дональда Трампа. У цей час у мережі продовжують обговорювати смішні моменти та конфузи родини політика. Як от нещодавно капелюх Меланії Трамп порівняли зі сценічним образом Клавдії Петрівни. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.